Величезний привіт! Ми з вами в магазині Аврора. Акції по дев'яте включно листопада. Дуже багато новинок. Також подивимось, які ще акції. Дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Ну, я тут вже біля продуктів, давайте подивимося, що цікавого. І навіть же дивіться, новинка ось в таких стаканчиках каша кукурудзяна а, з курагою від сто пудів. А є ще каша гречана з куркою. Давайте подивимося, скільки така кашка в ціні. Стаканчик просто залити водою. двадцять сім гривень. Чесно кажучи, я гадав, буде дорожче. І що ще є? Гречана з курагою, а тут а, все, два види. Ух ти, дивіться, які цікаві новинки. Чай трав'яний, а, зелений. Так, це у нас наш виробник китайський з додаванням рослинної сировини. Чай зелений, китайський листовий, лемонграс, листя м'яти, квіти ромашки. Країна походження чаю Китай. Так, вісімдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. Але є, крім зеленого, є ще ось такий. Тут у нас купаж чаю чорного, індійського та зеленого, китайського, ароматизований з додаванням рослинної сировини. Ця новинка також, мабуть, буде по шістдесят дев'ять гривень. А, і є ще один, також мене зацікавив. Дивіться, який цікавий. Тисяча та одна ніч. Дуже гарно, коли чай, дивіться, і у прозорих баночках споглядати. А це у нас чорний індійський листовий, шматочки яблук, пелюстки календули, пелюстки волошок, пелюстки троянди, ароматизатор винограда. Також в таку ціну, я гадаю, шістдесят дев'ять гривень. Ну, новинки цікаві. Зимова вишня, чай. Додати лише триста мілілітрів гарячої або ж холодної води. Ціна такого чая двадцять дві гривні, ну, на чашку чая. Дивіться, тут є ще а, з лимоном, а, вишня. Так, вишня і лимон з імбирем. Досить цікава також новинка. Зараз зі знижкою а, напій а, галка п'ятдесят грамів. Написано, що кава натуральна розчинна. шістдесят чотири гривні п'ятдесят грамів. Набір цукерок у вигляді шоколадних яєць. Ось такий Санта, шістдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. Господинки, а дивіться, хто куштував у цю каву в зернах Неро Кафі. Дивіться, лише чотириста дев'яносто дев'ять гривень дев'ятсот грамів. Ціна дуже хороша. Але не знаю, як буде на смак. Ціна взагалі супер. Дійсно, зверніть увагу. Або ось така кава в зернах, п'ятсот сорок дев'ять. п'ятсот сорок дев'ять гривень кава в зернах, і тут цілий кілограм. В Аврорі Миколайчика від Рошен двадцять п'ять грамів можна придбати за двадцять сім гривень.
Є ще ось такий набір, це вже не Рошен, це якийсь трішки інакший. сто грамів шоколаду разом із Миколайчиком і чотири ось таких, ну, як сказати, ну хай буде новорічна іграшка. чотири новорічні іграшки. Ціна такого набору шістдесят дев'ять гривень. А хто пам'ятає ці кульки, ми з вами робили дегустацію цих кульок з гарячим молоком. А це какао-бомбочки, лише потрібно а, залити гарячим молоком, перемішати, і всередині ще буде сюрприз. Ну, не іграшка, а їстивний сюрприз. двісті, а, так, сто двадцять грамів. Це ручна робота все, а сто дев'ять гривень. Ще одна новинка – цукерки Доль... Доліца, Дольче, Доре, чи що, якщо я правильно прочитав. А всередині є а, шоколадна, шоколадне праліне сто двадцять грамів. Це Польща. сто шістдесят дев'ять гривень. Та ж сама фірма, а, Польща. Дивіться, тут такі маленькі, бачите, а, плиточки шоколаду. А, окремо кожна запакована, є з начинкою апельсин, а є з начинкою а, кориця та яблуко. двісті грамів. А, зараз давайте подивимось ціну. сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, які кумедні сніговики, а всередині а, тут цукерки шоколадні. Так, один а, Миколайчик і дві бамбулетки. Ну, такий собі, знаєте, сюрприз. А, зараз скажу ціну цих сніговичків. сто сорок дев'ять гривень, тридцять сім грамів лише. Ну і, звісно ж, куди ж без а, оцих пряників. А зараз скажу ціну, це невеличкі. І вони по дванадцять гривень. Ще один набір а, іграшок, можна сказати, новорічних, шоколадних. А, сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Це теж якась а, польська фірма, все Польща. Дивіться, а, хочу показати точнісінько таку саму а, робить схоже Мілка. А, чи оці роблять схоже як Мілка. Ну, загалом, схоже як до Мілки, тільки ціна <laughs> дешевша набагато. А, тут чотири ось таких Санта-Клауси, чи то Миколайчики, називайте як хочете. А, кожен має вагу тридцять п'ять грамів і всередині ще ось такий смаколик є. Тобто там якась ще шоколадна паста. А ціна такого набору з чотирьох штучок сто двадцять дев'ять гривень. Ой, дивіться, які гарні. А, пакування дуже красиве. А котячий тангес, а, котяча лапка, не лапка, а кіхоть, ні, не знаю, забув, сто грамів. Так, шоколадка сто грамів, кот-, а, котячі язички, о, дійсно, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять гривень. Там, здається, теж все окремо кожні оці язички <laughs> запечатані. Так, а ось такий а, віночок сонячний а, від Бісквіт, шоколадна фабрика. Можна зараз взяти а, зі знижкою. До речі, вони роблять на експорт в різні країни.
А тут вага п'ятсот грамів, дійсно коробочка дуже важка, сто шістдесят дев'ять гривень зараз в акції. А ось тут я ще знайшов, дивіться, набір цукерок із подарунком, молочний а, шоколад, різдвяне оленя. сто грамів. Так, сто грамів. Це також бачу а, Польща. двісті сорок дев'ять гривень ціна такого подарунку. О, дивіться, машинки <laughs> з логотипом Аврора. Свято наближається. Свято дійсно наближається. Це також набір а, щось цікавого. А, я гадаю, можливо, я візьму деякі подарунки і ми з вами зробимо окреме відео розпаковка. На, набір подарунковий двісті грамів шістдесят дев'ять гривень. А слідкуйте за відео на каналі, щоб подивитися новинки. Щоб, я гадаю, вам буде також цікаво. А оці міньйони, я пам'ятаю, були минулого року. А, ці коробочки також були а, подарункові. Ну, там шоколадки, молочний шоколад. А тут вага двісті п'ятдесят грамів і ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ці також, я пам'ятаю, минулого року вони були. Міленіум фірма, сто п'ятдесят грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну і, звичайно, куди ж без будиночків. Ось такі маленькі будиночки всередині, ті ж самі яйця чи новорічні іграшки. <laughs> А тут шістдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень ціна такого будиночка. Від торгової марки Лукас, це наша марка. А тут вага сто дев'яносто п'ять грамів цукерки. Так, а що ж тут входить? Набір подарункові, ну просто склад написано і все. А, так, а, написано глазуровані кондитерські з молочною, одамер, а, іриски, желейки. Ну, я рахую, що я вважаю, що желейки могли б вже і не ставити на Новий рік. А ціна дев'яносто дев'ять гривень, сто дев'яносто п'ять грамів. Ну, звісно ж, куди ж без адвент-календаря для малечі. Ось такий цікавий від Millennium. А, тут також шоколад буде в кожній, а, в кожному віконечку. Так, шукай в кожному віконці цікаві завдання, щоб а, чекати Новий рік було ще веселіше. А тут не цукерки? Мені здалося, тут, тут цукерки. Шоколад молочний. Ні, цукерочки. сто двадцять грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Набір цукерок Соната новорічний, маса триста п'ятдесят грамів. Ціна такого набору сто сорок дев'ять гривень.
Я ще знайшов сонячний віночок, також від цієї ж самої фірми. А, дивіться, тільки вже із вишневою начинкою чотириста тридцять грамів, і вони трішки дешевше сто сорок дев'ять гривень. Печиво з передбаченням. Виберіть печиво, розламайте його, дізнайтесь про свої передбачення від чарівних конячок. сорок дев'ять гривень ціна такого печива. А ось такі цукерки від Конті, тут майже двісті грамів, сорок дев'ять гривень. двадцять дві гривні, ну вони дорожчі, бо тут і вага більша, сімдесят грамів. Ще одна новинка, адвент-календар від Millennium із цукерками. Вага вісімдесят грамів, сто сорок дев'ять гривень. О, а тут вже такий, дивіться, тут вже наїстися можна, великий. А це від Конті адвент-календар, в кожній комірці солодкий сюрприз буде. А вага двісті п'ятдесят грамів цього календаря і ціна його сто сімдесят дев'ять гривень. А, дивіться, можна ще й не тільки поїсти шоколад, а ще й напитися різного а, лікеру. двісті грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Ця відома фірма Ведель. Маршмеллоу до напою а, із какао п'ятнадцять грамів дев'ятнадцять гривень. Ще один маршмеллоу, дивіться, тут вже трішки більше вага у вигляді ялиночок сам маршмеллоу, шістдесят грамів по ціні двадцять чотири гривні. Маршмеллоу, а, так, із смаком малини, мабуть, малінчелло. Ціна двадцять дев'ять гривень, вісімдесят грамів. Вафельки на склянку, ну на чашку зверху ставити, щоб вона трішки розігрілася і можна смакувати. По дванадцять гривень. І хто хоче какульки оленя спробувати, тут так і написано. п'ятдесят грамів. п'ятдесят грамів какульок за дванадцять гривень. Ще один маршмеллоу, дуже гарно запечатаний. А, так, зараз скажу вагу. Давайте проб'ємо ціну. сорок чотири гривні шістдесят грамів. Новий чай від Ловаре, зимовий. А, дивіться, дійсно там дуже гарно підібрані смаки. Тут чотири види чаю по вісім пакетиків кожних. А що у нас тут є? І манго, і маракуя, і драгонфрукт, і суниця, і диня навіть є, а, ваніль, гранат, а, вишня, черешня, шоколад навіть є. Ціна такого чаю дев'яносто дев'ять.
І знову, хто полюбляє чаї, дивіться, ну зараз зима, і тому чаї будуть ганяти всі. Чай чорний, квітковий. Так, вага тут чаю, чому? сімдесят грамів знайшов. шістдесят чотири гривні, я гадав, буде дорожче. І точнісінько з цієї фірми, дивіться, вже трішки інакший. Написано, що тільки натуральні складові. Чай чорний квітковий. Також сімдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Бананові чіпси, які вони смачні. сімдесят п'ять грамів, двадцять сім гривень, це дуже хороша ціна, я купував набагато дорожче. Дивіться, драже, сублімована вишня та сублімоване, а, сублімована Марія, м-, малина у молочному шоколаді, новинка. І є ще полуниця. Також а, популярний дуже, я дивився, що хвалять натуральний продукт, дев'яносто грамів, сто тридцять дев'ять гривень, да, не дешевий, тому що все натуральне. Хто полюбляє лукум, можна придбати в Аврорі, класичний двісті грамів і лише тридцять чотири гривні. О, це Улькер, це Туреччина. А, дуже, як хто, хто пам'ятає, я дуже пам'ятаю а, мого дитинства оці, цю фірму Улькер багато виробляла солодкого. шістдесят грамів жуйки, є малина, є кавун, п'ятдесят дев'ять. Від торгової марки Добрик можна придбати а, різдвяні пригоди. А, це, здається... Так, зараз я прочитаю. Я гадав, що це якась посипка від Добрик для пряників новорічних. Ось, я розібрався. Дивіться, в наборі є пряники, а є посипка і суміш для приготування глазурі. Навіть є рукавички та кондитерський мішечок. Для малечі це дуже цікаво буде на готовому прянику розфарбувати його, зробити якусь посипочку, гарно прикрасити. сто сімдесят грамів. Лише п'ятдесят дев'ять гривень. Шоколадки Альпіно вже передягнулись до новорічних свят, вісімдесят грамів, вісімдесят вісім гривень. Ось таку каву смажену мелену, вага сімдесят п'ять грамів, зараз можна придбати зі знижкою за шістдесят дев'ять гривень. Акційна ціна. І я помітив, що в Аврору також привезли оці новинки, квіткові чаї від торгової марки Граф. Це пакетовані. Тут п'ятнадцять пакетиків, є багато різних смаків. Магічна ніч. А скільки магічна ніч коштує в магазині Аврора? Лише п'ятдесят дев'ять гривень.
Ще якась новинка, хо-хо-хо. Це, мабуть, також шоколад, молочний шоколад. Дивіться, тут чотири шоколадки вагою по п'ятнадцять грамів кожна. шістдесят грамів виходить все разом. вісімдесят вісім гривень. Економних вам покупок, всього найкращого. Я гадаю, що ми з вами щось а, я придбаю, і ми з вами зробимо таку дегустацію із а, таких новорічних десертів а, подарункових. Дякую вам. До наступного відео. Нехай у вас все буде гаразд.